Я нажала на эту кнопку, знімаю. Привіт, любі друзі! Ми тестимо нову камеру, і сьогодні ми вирушили у нашу подорож на відпочинок у Албанію. Дивимося, як нам сподобається, і ми будемо пробувати зняти прикольний влог. Прям влог.
Вже їдемо як рівно 20 хвилин, і зовсім скоро ми ляжемо спати, а прокинемось де? Звісно ж, в любій Польщі.
Так, всім привіт! У нас уже перший пункт, зупинка у місті Перемишль. Це наша така проміжна зона завжди, де ми зупиняємось, коли їдемо куди-небудь. Виглядаю посередньо, проте лук у мене класний. Зараз Настя прийде, попрошу зняти мій лук. Як я і обіцяла, ми знімаємо огляд мого луку. Ви часто... Ой, здравствуйте. Так быть, ладно, зараз розкажу. Так, і так, сьогодні на мені така от кепочка Ralph Lauren Polo, маєчка Бершка, рубашечка така, хіт сезону цього, моя улюблена буде річ на осінь, Штіма, український бренд, чи Стіма, не знаю як. Штанішки такі от Брунелло Кучинелі. Взуття, це лімітка Найка, але я бачила її на <laughs> ще одній дівчинці. Сумочка Louis Vuitton і ось така от у нас є навісочка вместо лабубу з Балі. Так, вот така от я стильна сьогодні дівчонка.
Да. Люба, як сказали наші сусіди по КП, подруга, але насправді сестра, це вже зробила свій огляд, тож моя черга. Почнемо з футболки. Футболка була придбана в Японії в магазині під назвою Uniqlo. Звісно ж, база кожного хорошого аутфіта – це хороша річ з штіми, тож джинси у мене сьогодні штіми, які я ношу вже місяць не знімаючи, тому що вони дуже зручні. Звісно, подорожую я в кроксах з кучою всяких наклеїчок класних від батьків, сестри і так далі. Рюкзачок у нас sponsored by Anna Сірамаха, дуже їй дякую, дуже хороший зручний рюкзачок. Браслетики у мене тут всі символічні, звісно ж. А, окуляри. Окуляри не аксесуар, без окулярів я нічого не бачу. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.
Путь із варяг в греки продовжується. Ми вже їдемо в Краків. Зараз вибиратись з України, звісно, доволі важко. Та ми реально на мотивації того, що скоро в море. Дуже сильно очікуємо. Сильно комфортний поїзд, нам дуже подобається. Ми окупували дуже багато місць, 4, я б сказала.
Звісно ж, нам просто повезло.
Ми працюємо нарешті, бо є інтернет. Ми дізнаємося про наші програми і всі діла. Якщо чесно, матриця долі, вона краще розбирається.
Смотрите долю.
І загалом уже очікуємо нарешті доїхати до першої нашої точки destination, так сказати.
Artlist.io.
Настя сломала время в наліну. Тайм нам кажуть. 22:30. Я думаю, блін, ми і так за 22:30, ми і так затримались, ладно. Якщо що, 23:30. Всі в шокі. Я просто в повному шокі. Мало бути часовий пояс Варшави. В итоге часовий пояс Київ-Кіпр. Ну,
Жара, супер, нарешті літо.
для мене це просто basic погода.
Це ужас.
Греція the best. I love Греція.
Любі друзі, ми заселилися. Трошки огляд на хату. Ось так от заходимо. Одразу тут у нас вбиральня. Проходимо, і тут шедевральний великий номер.
Ми в захваті від Корфу, 100 із 10, лайк. Це косплей на Кіпр трошки, але типу очень класно, нам лайк. Hello, подписчикс, я вибрала сьогодні бути щасливою, а не <laughs> багатою. Пішли ми, значить, в Сефору за умивачкою. Розпаковка починається. Купила ось таку хизи, що це, будемо тестити. Special Cleaning Gel. Обіцяю, що зробить з обличчя просто ласточку. Далі. Це я купила таку штуку для голови, для шкіри голови, увлажняючу. Дуже важливо зволожувати шкіру голови, коли ви особливо на морі, тому що соль морська пересушує її, може визивати всякі різні неприкольні штуки, все таке. Це на ніч наносиш, ну це від Сефори, але затестимо. На ніч наносиш на брудне волосся, зранку миєш голову. Шампунь, якщо що, у нас немає взагалі ніякого шампуня. Ну, Sephora Collection, просто Repairing and Strengthening Shampoo. Казала, що я Настя так радується на фоні, що я вибрала бути щасливою. Коротше. Yes! Настя мене скамила на цю темку ще в аеропорту, ну ладно. Це новий запах від Sol de Janeiro. Новий запах. Що у нас тут іде в наборі? Shower oil. Супер. Крем. Оцей крем ми дуже любимо.
Ось цей. Він дуже прикольний, він дуже класно і Настя, понюхай. І, власне, раді чого був весь цей кіпіш, це новий оцей запах. Ми його тестили в аеропорту, і він просто 100 із 10. І так. Для моря, по-моєму, Сол де Жанейро — це взагалі найкраще, що може бути.
Ой, да, аж сюди пахне.
Понюхай себе.
Очень хорошо.
Да, скажи. Це, звісно, все мас-маркет і хімоза, але, блін, ну воно так пахне. Греки — це найприємніші люди на світі. Чому вони такі приємні? Я не знаю. Знаєте що? Ми тільки що, я перший раз в житті за свої 33 країни і десь 50 повторок проходила на фері паспортний контроль, прикиньте. Бо ми їдемо з Греції в Албанію.
І нарешті приїхали в Албанію, а саме в Ксаміль, тобто туди, куди весь цей час їхали. Зараз Аня проведе вам екскурсію по нашому новому номеру.
Що за те, що я була милашкой і дуже класно общалась в букінгі з оператором, нам повысили качество номера. А нічого тут факт, що дивіться, пожалуйста, сюди. Значить, в чому прикол? Кажуть, що Ксаміль — це албанські Мальдіви. Дивимось. Значить, номер. Покажи номер, Настя. Ну, так не сильно, можливо, вам видно, але він прям великий і дуже люкс. І тепер заходимо ми на останньому поверсі і <laughs> дивимось на наш вид, по-перше. По-друге, на наш, как бы, розмір балкончика. Може, когось підселіть сюди. Я ж казала, вон продаються надувні круги, <laughs> все інше.
Але вид дуже гарний.
Дуже гарно загалом. Ми пішли збиратись на пляж. То, що ви бачите зараз у мене на голові, називається конкурс причосок. Гарно, да? Давайте outfit check. П'ятниця, вечір, полетіли. На мені сьогодні маєчка Uniqlo, браслет церковний, пам'ятаємо, шортики H&M на розмір більше спеціально, щоб так. Так, коротше, ви поняли. Кедики Louis Vuitton, сумочку Louis Vuitton. Все, nothing else.
У мене сьогодні топік з Temu, штани з мого улюбленого магазину Goldie, база крокси, адже іншого взуття я з собою не брала в цю поїздку, волосся, яке в стадії прийняття того, що відбувається, прикраси з Temu.
Угу. Ось такі ми дівчата їдемо на вечерю.
Привіт, друзі! Сьогодні наш наступний день, я вже не знаю, який третій день, четвертий день подорожі. І ми з вами не обговорили один цікавий факт, як каже Настя. Коротше, роумінг тут не працює. У мене тариф з роумінгом по всьому світу, окрім, як виявилось, декількох країн, включно з Албанією. Тут, власне, він не працює, треба докупляти, типу, за 300 гривень 1 гігабайт інтернету на 7 днів. Це крінж. Я позвонила в Vodafone, вони мені сказали, да, або за 700 гривень 3 гігабайти вибирай. Я така, клас. Київстар ще сказав, 200 мегабайт за скільки?
75.
За 75 гривень. Відповідно, у нас очищення разуму. Ми чисто по Wi-Fi живемо, нема Wi-Fi, нема проблем, так сказати. Прямуємо на пляж, будемо купатись, загорати. Досі без SPF. О, можемо тут каву купити, кстати. Давай тут купимо каву.
Ось так одразу ми приходимо і до кави.
Вот.
Вода просто неймовірна і недарма в інтернетах називають Ксаміль албанськими Мальдівами.
Ось так. Щось ми прям жорстко пообнімали. Норм чи стрьом виставлять стрьомні фотки сестри в сторіс?
Стрьом!
Норм. А колір води вообще?
Ні, це вайб. Зараз все, що крінж, це насправді вайб.
Ну, тебе надо идти в это.
Ну, не
Ви знаєте, що тут є три такі невеличкі острова? Можливо, ми завтра поїдемо на них, подивимося, але вони дуже маленькі, там ніхто не проживає, але можна зробити екскурсіонний невеличкий тур. А зараз дуже красивий захід сонця. Ми на нього нарешті встигли. Настя покажи. Ужас, просто ужас.
Просто ужас. Ань.
Орел і решка. Сьогодні передостанній день в Албанії. Я себе не дуже добре почуваю. Ну що це за закон подлості? Я ніколи не хворію. Приїхали на море. Ну, таке. Ну, сьогодні ми підемо зараз на пляж. Будемо кататись на джетскі. Настя буде за кермом, я максимум буду позаду. <laughs>
Thank you.
Понял? Я вообще в шоке. Я даже не знала, что это какой-то прикол. Сейчас был тест.
Рев'ю. Нам дуже сильно сподобалось.
Особливо вода, пляжі, просто топ.
Вода просто чарівна.
Якщо ви хочете поїхати в Албанію, саме на такий пляжний відпочинок, або якщо ви тусуєтесь, тим паче. Ми не тусуємося, але тут все для тусовок просто 100 із 10.
Так, неймовірна всюди краєвиди. Телефон з фотоапаратом просто не ховається. Дуже сильно рекомендуємо. Дуже класна атмосфера, чудова погода. От особливо зараз, кінець серпня, дуже сильно раджимо. Може, трошки раніше.
Ну, мені прохолодно.
Може, трошки раніше, але взагалі дуже класно.
Вдень топ, ввечері просто трошки прохолодно.
Вдень так. Загалом рекомендуємо. Дякуємо за перегляд. Всім па-па!
Підписуйтесь, ставте клас! <laughs>